І поговоримо про формули скороченого множення. Формули скороченого множення допомагають нам в процесі обчислення. І давайте пригадаємо, які є формули і як вони називаються. Ну, першою формулою це добуток різниці із суми двох однакових виразів є різниця квадратів, і тому ця формула так і має назву різниця квадратів. Ці формули працюють як в одному, так і в іншому напрямку. В першому зліва направо це застосувати або подати вираз добуток у вигляді многочлена, а справа наліво розкласти на множники. Друга формула отримала ім'я квадрат е, двочлена. А плюс Б у квадраті дорівнює два, е, прошу вибачення, А квадрат плюс подвоєний добуток цих виразів плюс b квадрат. І якщо ми поставимо тут знак мінус і перед подвоєним добутком також мінус, то ось і вийде квадрат двочлена, який ми можемо подати у вигляді многочлена з подвоєним добутком. Значить, і е, навпаки, це значить, можна розкласти на множники. Наступні е, група формул – це куб двочлена. Це А плюс-мінус Б в третьому степені. Це формула А в кубі плюс або мінус, це залежить від умови, три а квадрат Б плюс три а б у квадраті і плюс-мінус b в третьому степені. Цю формулу називають, ще раз повторюсь, куб двочлена. Тобто куб суми або куб різниці. І неймовірна формула, яка рідко зустрічається, але виручає, коли вона є, це сума або різниця кубів. Я напишу її так. А в кубі плюс Б в кубі дорівнює. І покажу, як розкладається цей вираз на множники. А плюс Б помножити на неповний квадрат різниці. А квадрат мінус АБ плюс Б в квадраті. Ось чому він називається неповним, тому що, ви бачите, немає двійки, так як ось тут була у нас в формулі квадрат суми або квадрат різниці. Якщо ж ми візьмемо знак мінус, а в третьому степені мінус b в третьому степені, то ми мусимо поміняти знаки або записати в двох місцях.
А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Отже, ви бачите, де зберігаються знаки і де міняються вони. Ну, а тепер до прикладів. Подайте у вигляді многочлена вираз. Тобто ми маємо з вами піднести цей вираз до квадрату. Отже, виходить три ікс у квадраті мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Коли підносимо до квадрату, не забуваємо, що ми підносимо до квадрату і коефіцієнти. Ми маємо дев'ять ікс квадрат. Далі перемножаємо між собою числа, отримаємо двадцять чотири ікс ігрек. І далі чотири в квадраті дає шістнадцять, значить я і записую шістнадцять ігрек у квадраті. Завдання виконано. В прикладі Б тут, очевидно, є формула різниці квадратів. Це буде п'ять а у другому мінус сім бе в четвертому і до квадрату. Маємо двадцять п'ять а в квадраті мінус сорок дев'ять бе у восьмому степені. Тому що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Перш ніж виконати приклад В, я пропоную пригадати з вами ось такі невеличкі нюанси. Коли ми маємо квадрат різниці двох виразів, ми можемо під е, квадратом, тобто в дужках, міняти місцями зменшуване і від'ємник. Від цього значення виразу не поміняється. Але якщо обидва вирази у вас були із знаком мінус, ви також можете їх обидва прибрати. Тобто, як в першому прикладі ми змінили знаки на протилежні в дужках, так і тут. І отримаємо а плюс b до квадрату. Від цього нічого не змінилося. Тому в цій ситуації ми поступаємо аналогічно. Ми прибираємо мінуси, отримуємо чотири ем в третьому плюс два ка у п'ятому степені і до квадрату. І далі підносимо квадрат першого виразу, тобто шістнадцять ем в шостому, плюс подвоєний добуток першого на другий, тобто шістнадцять ем в третьому к в п'ятому степені, і плюс квадрат другого виразу чотири ка в десятому.
Що стосується приклада Г, коли ми підносимо до непарного степеня, то не можна застосувати формули, просто прибрати знак мінус. Ми можемо його тільки винести за дужки. Тому ми ставимо знак мінус, а далі підносимо це до третього степеня. Отже, коли ми підносимо до третього степеня, ми використовуємо формулу куба суми, тому що у нас залишився три ікс плюс чотири в третьому степені. А це буде мінус, і поки я все, що буду підносити до третього степеня, застосовувати формулу, я залишу в дужечках. Отже, це буде куб першого виразу двадцять сім ікс в третьому степені. Далі плюс потроєний добуток квадрата першого, тобто три помножено на дев'ять ікс квадрат помножено на другий вираз, плюс потроєний добуток першого вираза на квадрат другого і плюс куб другого вираза шістдесят чотири. Ну і тепер нам залишилося тільки спростити. Я сразу буду відкривати дужки, тобто всі знаки я поміняю на знак мінус. Мінус двадцять сім ікс у третьому, мінус сто вісім ікс у другому, мінус сто сорок чотири ікс і мінус шістдесят чотири. Ось так застосовується формула. Ну, а тут я зазначу тільки властивість, якою ми скористалися. Тобто, якщо ми маємо вираз мінус а мінус b у третьому степені, то це буде мінус а плюс b у третьому степені. Тобто, єдине, що ми можемо винести знак мінус за дужки. Переходимо далі. Формули скороченого множення дозволяють нам розкладати на множники. Так ось, якщо я двадцять п'ять а в квадраті подам як п'ять а у другому степені, а дев'ять це в квадраті подам як три це у другому степені, то я можу скористатися формулою різниці квадратів, і тоді я маю п'ять а мінус три це помножено на п'ять а плюс три це. Завдання виконано. Інколи буває, що е, формула очевидна одна, але ми можемо якби приховано е, розкласти на множники, застосовуючи саме різницю квадратів. Якщо ми оцей вираз будемо вважати як х, а оцей вираз як y, то ми можемо розкласти відповідно як різниця і сума цих виразів. Тобто не підносити кожен до квадрату. Зекономимо трошки час. Подивіться, як виходить, якщо це застосувати. І знов, щоб застерегти себе від е, не загубити знаки, я пропоную залишити поки в дужечках ці вирази. Маю шість а плюс сім мінус чотири а мінус два і помножено на шість а плюс сім плюс чотири а мінус два. І в цій ситуації ми розкриваємо дужечки внутрі великих дужок. Я отримаю шість а плюс сім мінус чотири а плюс два. І далі шість а плюс сім плюс чотири а мінус два. Зводимо подібні доданки. два а плюс дев'ять. Тут десять а плюс п'ять. І як ми бачимо, у нас з'явився спільний множник у других дужках, тому я змушений його винести. Раз мене просять розкласти на множники, то треба це робити до кінця. Отже, п'ять, два а плюс один, від перестановки множників добуток не міняється, а вираз в дужках я переписую знов без змін, який не містив спільного множника. Завдання виконано. Звичайно, що можна було піднести до квадрату першу дужку, піднести до квадрата другу дужку, потім звести подібні доданки і скористатися е, алгоритмом або формулою розкладання на множники квадратного тричлена. Я уникаю цього для того, щоб працювати мені з менш простим застосуванням формул, менш простим алгоритмом. Але це на ваш розсуд. Коли ми дивимося на вираз V, ну, ми можемо передбачити, що це є квадрат різниці. Але щоб переконатися, давайте ж подамо спочатку перший вираз у вигляді вісім ікс у четвертому у квадраті. Мінус.
Останній вираз вісімдесят один ігрек у дванадцятому степені я подам як дев'ять ігрек у шостому і в квадраті. А ось тут між ними подивлюся. Якщо я напишу два, тобто подвоєний добуток, то залишається сімдесят два. А сімдесят два це дійсно є добуток вісім і дев'ять. Тому це виходить вісім ікс у четвертому помножити на дев'ять ігрек у шостому степені. І ми можемо тут уже записати формулу, якби умовно винести за дужки квадрат і скористатися формулою квадрата різниці. вісім ікс у четвертому мінус дев'ять ігрек у шостому і все це до квадрату. Ось так ми застосовуємо формули скороченого множення для е, того, щоб розкласти на множники. Ми пізніше поговоримо, для чого потрібно вміти розкладати на множники. А е, далі номер три. Як формули допомагають знайти найменше значення е, і при якому значенні змінної набуває вираз е, найменший буде він. Так ось е, я використаю формулу квадрата двочлена, а для цього я переписую в дужках, тобто сформую групку. Все, що пов'язано з х. Х квадрат мінус чотири ікс. чотири ікс – це не що інше, як два помножити на два. Чому саме два на два, а не чотири на один? Ну, тут просто іншого не дано. А тому, що другий вираз завжди у формулі квадрата двочлена є ем, подвоєним добутком. Тому двійка завжди є, а ось друга двійка – це якби той вираз, який повинен стояти ось тут у квадраті, щоб ми могли використати саме цю формулу. Але в житті нічого так не буває. Раз ми додали, то ми маємо і відняти цю четвірку. Але ж у нас є ще число шість. Значить, виходить у нас перший вираз буде у нас х мінус два до квадрату, а тут буде плюс два. І тепер ми можемо точно сказати, що при х дорівнює два, коли замість х ми підставимо у вираз сюди двійку, то цей вираз буде нуль. А якщо до нуля додати два, то ми маємо результат цього виразу буде дорівнювати два.
Х квадрат мінус чотири х плюс шість дорівнює два. І це число буде дійсно найменшим. Тому що якщо замість х підставити будь-яке інше число, то воно завжди в квадраті буде додатнім. І якщо до числа два додавати якесь додатнє число, то цей результат буде більше, ніж двійка. Тому число два це дійсно буде найменшим. Тобто воно буде мінімальним, як і просили нас знайти. В прикладі Б попробуємо аналогічно з вами зробити. Також поставте відео на паузу, попробуйте виконати приклад самостійно, а потім продовжимо. Групуємо х квадрат плюс шість х плюс, і ось тут я подаю як два помножити на три. Двійка завжди тут буде, але трійка дасть мені тут дев'ять. Значить, буде мінус дев'ять, тобто три в квадраті, і плюс сім. І виходить у мене х плюс три у квадраті мінус два. І тоді я можу напевно сказати, що при х дорівнює мінус три, х квадрат плюс шість х плюс сім буде дорівнювати мінус два. Тобто, коли вираз у квадраті буде дорівнювати нулю, і цей вираз буде у нас з вами мінімальним. Тобто можна тут додати запис, що це мінімальне значення. Ось так виділення квадрата двочлена з квадратного тричлена дозволяє нам з вами знайти, перш за все, найменше значення. А коли будемо говорити ми про графік квадратичної функції, фактично ми знайшли координати вершини параболи, де х – це абсциса, а значення функції, значення ось цього квадратного тричлена є у нас y, ординатою вершини параболи. Ну, а вітки куди напрямлені, про це також будемо говорити трошки пізніше. Номер чотири. Знов таки, як розкладання на множники і як формули скороченого множення дозволяють е, нам довести, що значення ділиться. Я ось тут пропустив при наборі <clears throat> націло на число сорок сім. Значить, ми повинні розкласти на множники так, щоб серед е, множників було число кратне сорока семи. І ось давайте подивимося, як це можна зробити. Ми маємо два в п'ятнадцятому степені Плюс п'ятнадцять в третьому степені. І ось тут я бачу, що формулами різниці квадратів я скористатись не можу, бо немає різниці. Подвойного добутку немає. А ось є сума кубів. Причому, якщо я подам два у п'ятому і в третьому степені, тобто добуток, щоб був п'ятнадцять, а п'ятнадцять у третьому залишу, два в п'ятому – це тридцять два у третьому, плюс п'ятнадцять у третьому. А далі йде звичайна формула сума кубів. Сума кубів – це сума цих виразів помножено на неповний квадрат різниці. Так ось я хочу зауважити, що отакі обчислення, як в других дужках, других дужках, робити не обов'язково. А нам досить показати, що в перших дужках утвориться множник сорок сім. В других дужках ми можемо залишити тридцять два в квадраті мінус тридцять два помножити на п'ятнадцять плюс п'ятнадцять у квадраті, хоча, я думаю, для вас це не проблема знайти. Але ми бачимо, що є множник сорок сім, значить і весь добуток буде кратний сорока семи. Тут ми довели, використовуючи саме ось цю формулу. Формулу суми кубів. Як ця формула працює в завданні номер п'ять, давайте подивимося. Якщо нам відомо, що а плюс b дорівнює одиниці, а е, добуток цих же двох виразів дорівнює мінус два, треба знайти значення е, суми кубів. Ну, щойно ми пригадали формулу. Давайте її запишемо ще раз. А плюс b помножити на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Ну, підставити замість АБ одиницю ми вже можемо. Це не питання. Тобто ми можемо замінити, замінити ось цей вираз числом один. Давайте це й зробимо. Для чого нам тягти, якщо ми можемо сразу це замінити? А одиничка помножено на вираз в дужках залишає нам цей вираз. А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Що ж робити далі? У мене є сума. Значить, мені якось треба виділити квадрат суми. А для цього повинен бути плюс подвоєний добуток. Давайте візьмемо його. А Квадрат плюс два а б плюс b в квадраті. І так як у мене два а б було взято просто так, для того, щоб утворилась формула, я відніму два а б, і тут у мене ще ж було вираз, пов'язаний з а б. Отже, згортаю а плюс b до квадрату мінус три а б. І тепер уже я можу підставити значення, яке мені задано, тобто один у квадраті, замість суми даю одиничку, мінус три помножено на мінус два, так як у мене добуток дорівнює мінус два, і відповідь буде сім. Отже, за цих значень суми а плюс б один і а помножить на b мінус два ми знайшли, чому дорівнює сума кубів. При тому, що ми не шукали, чому дорівнює а, ми не шукали, чому дорівнює b. На цьому ми завершуємо нашу зустріч.